Всім привіт! З вами АвтоЮвелір, мене звати Руслан, і сьогодні я хочу вам розказати про навчання, а безпосередньо про його строки. Дуже часто люди запитують, скільки проходить навчання. Вони хочуть провести паралель між ціною і часом. Люди, як правило, думають, що вони купують певний час і думають, що чим він більший, чим він дешевший, тим краще буде результат. Насправді це не так. Я, маючи великий досвід навчання з дві тисячі дев'ятого року, це сотні людей, можу сказати так. Головне, щоб людина мала бажання. Якщо взяти, наприклад, взагалі перші дні навчання і що людина отримує в них, то можна сказати так, що в перший день людина може отримати певну інформацію, основну якусь, і починати вже працювати, щось робити, тобто якісь вправи. Другий день – це безпосередньо продовження роботи по вправах на учбовому елементі. Третій день – це також навчальний елемент, продовження виконування вправ, і людина вже виходить на мінімальні якісь роботи у вигляді граду. Якщо це брати той строк, який пропонуємо ми, п'ять днів, то людина має в цей період навчитися робити мінімальні роботи і поглибитись в процеси безпосередньо фінішної роботи, щоб вона розуміла, як воно дороблюється, не те, як воно розпочинається, бо це можна задати питання потім вже, а так, як воно має бути, щоб вивести вм'ятину в нуль, щоб вона була красивенька. Тому що маленька вм'ятина і велика вм'ятина особливо не відрізняються по процесу ремонту, просто що у великій вм'ятині вже спрацьовує певна логіка, як її там розвернути, з якої сторони почати, як краще, може клеєвою, а може видавити ногою, а може там подушку засунути, або холодний клей застосувати і так далі. Що можна отримати, навчаючись, наприклад, два тижні, три тижні, місяць або рік? От дивіться, людина в перший тиждень опановує базові знання. Другий тиждень вона вже має отримувати якусь практику. Людині має заїхати ремонт, який буде по її силах, коли клієнт може залишити машину на певний час і не турбувати його. Тобто, якщо для мене якась маленька вм'ятина буде забирати п'ятнадцять хвилин, то для е, учня вона забере півдня. І людина, яка привезла машину в ремонт, має залишити на певний час її, щоб дати їй можливість нею займатися. Тобто більшість поточних ремонтів, які заїжджають на сервіс, взагалі відкидаються. І виходить так, що людина може отримувати практику приблизно у вигляді, як отримали машину, починає робити, потім приходить старший майстер і дороблює. І по факту немає кінцевого результату, що людина зробила роботу от і до і отримала досвід і може рухатись далі. І виходить так, що за час перебування в навчальному центрі Два тижні, там, три тижні, той же місяць, людина отримує декілька буквально ремонтів або робить ремонти, які сама не доводить до кінця. Це досвід, так, але насправді не той, що потрібно. Тобто людина просто бере і відкидає всю свою відповідальність на когось старшого, і вона через місяць йде додому, бере гачки, починає робити і знов впадає в якийсь депресняк, що в неї нічого не виходить, що їй потрібна допомога. Тому є другий варіант – навчати людину від півроку до двох років, але ж чи є на це якась можливість взагалі у когось? Я думаю, що ні. Інше діло – це підтримка. Коли, наприклад, хлопець, а можливо навіть дівчина, пройшли навчання і починають будувати свій бізнес в себе в гаражі, в себе на станції, у когось влаштувались і думають набиратись досвіду десь на малярці або в детейлінгу, то вони хочуть мати відповіді на певні питання. І тут вчитель має бути постійно на зв'язку. Багато людей думають, що вони, купуючи строк перебування в навчальному центрі, потім просто йдуть і на цьому все. В мене були такі випадки курйозні, коли зі мною зв'язувались, наприклад, і кажуть: Руслан, підкажи, будь ласка, от як мені краще от в цьому випадку е- зробити цю вм'ятину, розпочати, наприклад, її. У відповідь я запитую: ви проходили десь навчання, чи ви самостійно опановуєте цю професію? Ні, я проходив навчання, в мене є вчитель. Я кажу, а чому ви не зв'яжетесь з ним, щоб він підказав якось вам, що робити? І він каже, та ні, він дуже зайнятий, він дуже поважна там людина, дуже серйозний вчитель, і тому мені просто брати, дзвонити і турбувати його не дуже хочеться. У нього дуже багато учнів, по десять-п'ятнадцять там на тиждень він вчить, і мені йому дзвонити просто зі своїми дурними питаннями, от тобі подзвонити якби без проблем. Так? Людина має отримувати підтримку в будь-якому форматі, тобто там фото, відео, дзвінки, іноді навіть зустрічі, для того, щоб вона не їздила потім по якихось додаткових тренінгах, щоб там підвищення кваліфікації, які взагалі насправді мають умовне якесь значення. Да, можна там спілкуватись між людьми, там, хлопцями, техніками, як то кажуть, і набувати якісь знань, досвіду, дивитись відео. Зараз інформації дуже багато, але з вчителем треба мати е, певний зв'язок, щоб можна було постійно запитати, якби майже в будь-який час, бо це є наша робота, є наш обов'язок е, як е, повного циклу навчання. Відповідно, і неможливо сказати, що ми продаємо, наприклад, ті п'ять днів за певну кількість грошей, або продаємо десять днів за певну кількість грошей, бо цей процес навчання може розтягуватись на дуже довгий термін і не обмежуватись тими днями, які ви проводите безпосередньо в школі. Якщо це підхід правильний. Інший підхід – це коли людина може вчити десять-п'ятнадцять людей і не може допомагати їм просто фізично. Зі свого досвіду скажу, для того, щоб навчання було індивідуальним, для того, щоб можна було все встигати, людей вчити, реально вчити, стояти можна було за спиною, підказати щось, поставити руку, тут стукни, там надави, і до кожного підійти, маючи час і приділити увагу, максимальна кількість людей – це три учня. Все, більше не можна. Ну, можливо, якщо там хтось зовсім не потребує уваги, просто сидить там мовчки, і ти його вже задовбуєш для того, щоб він хоч щось в тебе задав, тоді, можливо, і більше. А так, якщо брати більше, то це вже переходить у розряд якихось лекцій. Я не буду на сто відсотків стверджувати, що різниці між навчанням тиждень, два, три абсолютно ніякої немає. Звісно, що трошки більше часу, це набагато краще. Але ще бувають хлопці, які можуть, наприклад, влаштуватись на роботу, як було це у нас, по два-три роки ходити на неї і не видавити жодної вм'ятини, хоча в них були абсолютно всі на те можливості, можна було задати будь-які питання, але вони цим чомусь не користувались. Різницю між тими людьми, яких ми навчали тиждень і два, я не бачу. Я проводив моніторинг, просто дивився, хто як потім працює після навчання. І я не побачив по статистиці, щоб ті люди, які навчались довше, вони там працювали краще, або е, вони займалися саме цією професією на даний момент, а ті, що тиждень, ні. Ці два-три тижні просто можуть дати ефект того, що більше там, можливо, ще і грошей заплачено, більше часу приділено, і людина просто вже буде мати менший варіант відступитися назад і кинути це. Тобто він вже буде зав'язаний в цій справі, тобто ну як це, я там місяць витратив, я стільки грошей вклав, і я буду це кидати. Коли це там невеличкі гроші, там дуже короткі терміни, то звісно, що деякі можуть це сприймати як якесь хобі, додаткову роботу, а не повноцінну професію. Звісно, що висновки ви маєте робити самі. Я вам тільки пораджу те, що ви маєте для себе обирати людину для навчання, обирати до кого йти так, щоб вам він е, імпонував, щоб ви хотіли з ним співпрацювати не просто якихось е, тиждень-два в одному боксі, а для того, щоб ви, ви могли співпрацювати з ним в подальшому, тримати зв'язок і в будь-який момент подзвонити, отримати пораду. На цьому все. Дякую за увагу. Забрав я у вас доволі багато часу. Чекаю на дискусію внизу в коментарях. Дякую. Пока.